У лікарню чи когось привозили. Подзвоню тобі, коли щось з'ясую.
Добро.
Твоя донька заслуговує на найкомфортніші перші місячні. Вибирай прокладки, які створені спеціально для дівчат. Котекс Янг поглинають на 50% більше завдяки абсорбуючому шару. Котекс Янг. Місячні чи ні, вона може.
Агов, маля, не знав, що ми тут? Поглянь, ці шари м'якенькі, мов хмаринка. Ці поглинальні подушечки м'які, мов ягнятко, а цей еластичний поясок м'який, мов зайченятко. Справді чудово. Тепер у новому червоному дизайні.
Traveling north to find you. Train was beating the wind in my eyes. Don't even know what I'll say when I find you.
Складне кавове замовлення? З Philips Latte Go все просто. Всі улюблені кавові напої в один дотик. Яким би не був вибір, з Philips Latte Go завжди ідеальний момент для улюбленої кави вдома.
Супероптік Компліт для очей полегшує неприємні симптоми сухості, втоми та подразнення. Краплі потрійної дії, зволоження, заспокоєння та регенерація поверхні ока. Супероптік Компліт. Одна крапля – потрійний ефект.
Не погоджуйтесь на гігієнічні прокладки для захисту від підтікання сечі. Час переосмислити свій захист. Тена Леді створені для сечі, захищають від протікань та нейтралізують запах. Забезпечують сухість до 12 годин. Тена Леді.
Прем'єра на ICTV 2.
Служба 112, слухаю вас.
Здається, був приліт.
Точно інфи ніхто не знає.
Ми вам допоможемо, тримайтеся!
Є інфа про повторний обстріл.
Мене поранений, потрібна допомога.
Їду на місце захоплення наших.
Кидай ствол, бо всім хана!
Губу закатай!
Хочеш, допоможу?
Дякую тобі.
Якщо наступного разу хтось з нас.
Це частина нашої роботи.
Служба 112 з 8 грудня о 20:00 прем'єра на ICTV 2.
Твої відкриття. Твої сни. Твої герої. Твої битви. Твої втрати. Твої перемоги. Це більше, ніж історії. Шукай у кабельних мережах і на улюблених онлайн-платформах. Твоє кіно.
Після всього шаленства у світі.
Відкрити вогонь! Ваша магія слабка.
Поринай у світ прем'єр та культурних історій.
За вас.
Відволічись від реальності.
Ти зупиниш нових монстрів.
Зігрій душу фільмами.
Ненавиджу вас, чортових росіян.
Будь серед своїх.
Доля любить сміливих.
Кінозима. Щовихідних на ICTV 2.